Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання та приємного перегляду вам із мальовничого гірського селища на Прикарпатті. Сьогодні я вам розкажу е, ціни, які в нас е, на, на базарі, в А Т Б і в тому магазині, де я завжди беру м'ясо, в павільйоні. Ще розка... буде е, бренді, буц, поскільки у нас така гуцульська цибулі. Все це буде у відео. О, кому цікаво, давайте будемо дивитися разом. Покажу вам ціни в А Т Б овочів і фруктів. Ось так персик п'ятдесят два, нектарин сімдесят сім, лимони сімдесят три. От. Тут ще є слива тридцять шість, апельсин п'ятдесят два, ось такі. Кавун такий є. Перець сімдесят один. Це вже томати якісь тепличні по шістдесят дев'ять, такі ґрунтові по двадцять сім, часник сто сорок. Ось так. Баклажани по дев'ятнадцять. Картопля тут по п'ятнадцять вісімдесят дев'ять, буряк по десять дев'яносто п'ять, а морква тринадцять. Отака хороша морква. Так, капуста йде двадцять один дев'яносто п'ять. Візьми дві бутилки води. Так. То що все я беру? Трускавець. Так, така цибуля по дев'ятнадцять біла, а така ріпчаста по тринадцять сімдесят п'ять. Огірки по шістдесят чотири, червона цибуля шістнадцять дев'яносто п'ять, перець такий гострий тут по п'ятдесят чотири, салатний двадцять сім дев'яносто дев'ять. Такі гру-, груші є п'ятдесят дев'ять. О, і другий якийсь гатунок по тридцять сім дев'яносто п'ять. Ківі дев'ятнадцять, банани, якісь такі маленькі, от по, по дванадцять шістдесят. І банан такий п'ятдесят п'ять дев'яносто, двадцять, дев'яносто п'ять. Хліб ще вам покажу, такий от є. Цар хліб є по двадцять три. От такий во. Отака тортилья по сорок дев'ять. Ще такий хліб один навіть є чорний по дев'ятнадцять.
Молочний нарізний є по двадцять. А у вас які ціни хліба? Ану, діліться у коментарях, які у вас ціни. Тут по вісімнадцять такий батон. Ось такі. Трошки покажу вам ціни, які де, в тому магазині, де я все беру. Ось так сало знову по п'ятдесят гривень я брала. Так, під, гор, під горлям вісімдесят. Такі тіво по тридцять п'ять. Рулька вісімдесят. Ще є хвости оде такі во. Шашлик двісті сорок. Е, кров'янка сто двадцять шість. Сардельки по сто сорок п'ять є. Різні ковбаси отакі от я вам покажу. І ще, ще покажу вам, по скільки м'ясо ось. Лопатка сто п'ятдесят п'ять, яловичина сто п'ятдесят дев'ять. Ні, за... Задня шинка сто п'ятдесят дев'ять, вирізка двісті двадцять, поля двісті дев'ять, там теж ось таке двісті тридцять шість осичі, телятина двісті п'ятдесят, яловичина першої оди сто дев'яносто, ребро свине сто вісімдесят, грудинка по сто тридцять п'ять, куряче філе сто шістдесят п'ять, котлетне так само лишилось, як ми того разу брали по сто двадцять, печінка п'ятдесят вісім, серце дев'яносто, легені сорок, нирки п'ятдесят, язик сто сорок. І ось таке сало сто, сто п'ятдесят, а м'ясо сто шістдесят.
Давати, так? Так. А м'ясо сто шістдесят.
Добре. Та й... А почеревина то так?
А сало по сто. Давайте по сто. сто шістдесят нині. сто п'ятдесят, сто шістдесят.
Так то, а фарш?
сто шістдесят. Майже така одна ціна.
Добре. Добре, дякую. Ось у нас такі ще гуцульські є бринзя. Ця бринзя, а ну розкажи. двісті гривень це яка?
Мішана коров'яча овеча, все без різниці.
двісті гривень усе то. А ну що скажіть про сири ось його. О.
двісті п'ятдесят і двісті вісімдесят.
Оце, оце і будз, так? Будз двісті вісімдесят, так?
Біленький двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят.
Ага. двісті вісімдесят, такий копчений, так? Ага, а сметана?
По сто гривень літр.
І сир.
Домашній сімдесят.
Добре, дякую. От беру цю бринзю в неї і постійно дуже смачненька, так що до нас у Надвірну заходьте по бринзю. Є ось така цибуля вже, це голландська, така осіння.
Так, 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 так.
І скільки, по скільки вона?
сто сорок гривень.
Ця, ця така сама по сто сорок, а оця синя, скажи.
Сина сто п'ятдесят, і довго сто п'ятдесят, і, і радар так і сто п'ятдесят.
А і радар, так само по сто п'ятдесят це йде. А оця Любаша у вас це є чесник.
Так, так.
І по скільки він?
сто п'ятдесят.
О, дякую. А ще отакі у нас на, у надвірні. От, то. А по скільки ці грушки у вас?
п'ятдесят гривень.
Фрукти ось такі по п'ятдесят п'ять є персики. Чорний виноград ось по сто гривень, по сто,
Є ще такий сто тридцять і такий кардинал сто тридцять.
сто, сто тридцять такий, сто тридцять такий. Ось, ось такі у нас тут є.
Апельсинка, нектаринка, слива, грушечка, що дуже гарно.
Апельсинки скільки?
Є сорок, є такі гарні по сто.
Ага, а нектарини?
сто, е, сто гривень.
Так, а грушечка ваша?
п'ятдесят.
Угу. Сливочка така буде, то, то тридцять гривень. О, ось такі ціни на фрукти у нас. Скільки багато в нас ще є кавуна. А по скільки кавун? А диня по скільки?
шістдесят гривень.
Добре, дякую. Солодка диня. Такі ціни по сорок п'ять ось такий перець, а це йде по сто вісімдесят чи що, так, Галя? За кілограм сто вісімдесят, кабачки, а банани, помідори тридцять п'ять, а, а огірочки п'ятдесят огірки, і оцей перець
сорок і п'ятдесят п'ять.
сорок і п'ятдесят п'ять. А цибулі? Дякую, файно. Пусто, скажіть.
Цвітна дев'яносто.
А брокколі?
Так само.
дев'яносто так само. От, такі помідори двадцять п'ять і двадцять такі.
Так.
А петрушка, скажіть?
двадцять п'ять гривень.
Добре, дякую. А по скільки такі огірочки файні?
А такі шістдесят п'ять. А такі
Оці сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять, добре, дякую. А ще оця по скільки?
По двадцять, сіточку вісімнадцять.
Сіточку вісімнадцять, так по двадцять. О, а капуста?
Пані морква.
двадцять п'ять.
Ой, ну моркву вже забула.
А морква оця по скільки? Добре, дякую. п'ятнадцять і двадцять п'ять, оці більші. А баклажанчики ще скажіть.
двадцять і десять.
двадцять, добре. Добре, дякую. Ось такі у нас ціни надвірні. Так, робимо розпаковку. Ось сьогодні. Так, перший раз робимо за тебе розпаковка. Взяла муку, муку цільнозернову сорок п'ять двадцять одну, одна упаковка. Е, так, ріжки я взяла отакі, макарони, три пачки, ріжки по двадцять вісім дев'яносто. Ми, ми взяли три пачки. Ось, ось такі ріжки. Три пачки. Тепер е, взяла я, тут е, десь є такий, о, знову шкри, шкрибок такий, аби чистити каструлі, то двадцять вісім вісімдесят. Так, шоколад. Корону візьмела я дві, дві собі, то те такі по двадцять дев'ять дев'яносто. О.
Тепер рису взяла я, дві, дві пачки рису. Там був на акції, але то був той такий е, шпилькатий. Я той шпилькатий не люблю, я отакий круглий возьмела, то я возьмела дві пачки е, такого рису. О, такого, десь ще одна пачка. О, десь ще одна пачка. Дві пачки я такого рису візьмела. Так, вафлі по тридцять два, дві, дві отакі вафлі возьмели. Артек такі, о, по тридцять два гривні. Так, далі. Возьмели ще такий шоколад, о, по двадцять сім, нині був на акції. Возьмела по двадцять сім дев'яносто три таких е, плитки. Ла, лакті, лакмі чи лакті, лакмі. О, три возьмела, так. Тепер я возьмела то те сушки такі, о, малятко, двадцять шість двадцять. Дві пачки возьмела дріжджі. Дріжджі вже по чотирнадцять двадцять. О, по чотирнадцять двадцять. Так, возьмела я цукерків, таких возьмела маку, о, декаво, червоного маку на сорок дев'ять. Е, тепер ромашки на п'ятдесят вісім. І мінеральна по двадцять тридцять. О, це була така е, з А Т Б. А, ще порошок двісті сорок один дев'яносто. Таку гречану ковбасу, ту, ту кишку я ще не робила свою, у мене чоловік любить, та я за того візьмела. Візьмела тут е, по сто двадцять шість гривень, там ціни будуть. Візьмела десять сарделюк так само. Е, візьмела і візьмела отаку палку, палку ковбаси по двісті сорок одному, львівська. Кажуть, що дуже добра, і візьмела таку палку ковбаси. Це з того магазину, що де м'ясо ми все беремо. М'ясо я не брала сьогодні. Нічого. Тепер візьмела я помідори по тридцять п'ять, то те, такі, як з пупчиком рожеві, то добрі. О, сто сорок п'ять оливкова олія, сто сорок п'ять, візьмела я кавун, сімдесят п'ять кавун, отакий. Тепер візьмела я оцей лимон двадцять чотири. Тепер масло я візьмела, то франківське, що все беру. О, о, то сорок. І візьмела я молоко згущене, молоко згущене сто сорок і сто сорок сім масло. І отаку заправку свічку. Оце я так само узмили. Ми. Тепер візьмела я батон. Батон ось такий і хліб чорний. Франківський люблю брати, хоч і печу, але люблю все його, як їду в місто, то все я його беру. О, ось такий. Так, чоловік візьме ще такі, якась стяжка така во, кабельна, що йому треба, ще щось візьмев там до машини. Ще я візьмела отаке во, що ми е, буц клегаємо, отаке во мейто. Усе це порошок для, е, для будза. Я буду клегати будз, бо я беру у сусідки молоко і клегаю будз. І отаке тридцять п'ять гривень воно коштує. Такий замок візьмели, ну та й там дещо візьмев чоловік ще до машини. Бензини, та й ось такі у нас була така розпаковка, такі покупки. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, діліться в коментарях, які ціни у вас, по, по чому у вас продукція, по чому у вас овочі, по чому у вас фрукти, такі, такі м'ясне, молочка. Все-все діліться в коментарях, буде цікаво. Мир, миру всім і нашій Україні, будьте здорові, до зустрічі!